Бортпровідники Lufthansа у п'ятницю будуть страйкувати, але коли саме і де саме, не кажуть. Профспілка тримає деталі акції у секреті, щоб компанія не змогла від неї захиститися. Відомо, що страйкуватимуть у кількох аеропортах Німеччини. Навіть якщо це буде лише Франкфурт, основний хаб Lufthansа, цього вистачить, щоб зіпсувати день тисячам пасажирів.
Äh, ich finde es überflüssig. Man kann sich mit Sicherheit auch
Я вважаю, що це неадекватний захід. Вони можуть домовитися на іншому рівні. Не треба дратувати людей таким чином.
Privat halte ich jetzt nichts davon.
З моєї особистої точки зору, це погана ідея, тому що вона створить для нас проблеми, але з точки зору працівників Lufthansа це виправдано.
Berechtigt.
Бортпровідники влаштовують страйк вперше. Lufthansа не піднімала їм зарплату три роки і тепер має додати до неї п'ять відсотків впродовж п'ятнадцяти місяців, вимагає генсек профспілки UFO.
Unsere Gäste kann ich natürlich gut verstehen.
Так, звичайно, я добре розумію наших пасажирів. Усі, кого торкнеться акція, будуть засмучені, але водночас ми маємо і чималу підтримку.
Zuspruch.
Профспілка пообіцяла повідомити деталі страйку за шість годин до нього. Lufthansа заявила, що вже має запасний план, частиною якого буде залучення літаків та екіпажів дочірньої компанії Germanwings.